Це Toyota Crown 2024 року. Це повнопривідний бізнес-седан нового покоління. Під капотом цього красення знаходиться рядний 2,5-літровий двигун. Він працює в парі з гібридною технологією. Ця гібридна технологія дозволяє нашому прекрасному автомобілю підзаряджатись, проїжджати 60 км на чистій електротязі. Крім того, ви можете на цьому автомобілі заряджати його окремо як плагін-гібрид. Максималка у такого автомобіля 200 км на годину. Потужність цієї системи разом взятої 300 кінських сил, а розгін до сотні складає 7 секунд. Що стосовно витрати пального. Витрата пального нашого автомобіля в середньому складає 6 літрів на 100 км. Ну, це в звичайному режимі, це не в режимі з електродвигуном, тому що з електродвигуном витрата пального складає всього 2 літра. Дуже цікавий повнопривідний автомобіль, дуже розкішний, великих розмірів. Його довжина 4,9 метра. Це такий розкішний люксовий бізнес-седан. Так, це Toyota, вам не почулося. Toyota також може бути люксовою. І так, друзі, ви на каналі Мрія, з вами Taras Ponomarenko. Що можу цікавого розказати про цю машину? Цікавим є той факт, що Toyota Crown – це є дуже давня модель в модельному ряду концерна Toyota. Її історія починається з 1955 року. Цей автомобіль позиціонувався завжди як бізнес-автомобіль, як розкішний автомобіль. І Toyota завжди хотіла саме цю модель позиціонувати як одну із найкрутіших і найдостойніших в своєму модельному ряді. От навіть зараз вишукана натуральна шкіра, от карта дверей оббитою шкірою, зверху м'який пластик, розкішний багатий дизайн, великий розмір, повний привід, автомобіля класний кліренс, дуже приємна м'яка хода. Цей автомобіль є один із найкращих бізнес-седанів в лінійці Toyota. Проте до нас такі автомобілі майже не поставляються і в нас їх майже не знають. Але автомобіль заслуговує особливої уваги. До того ж, його ціна складає не таких шалених космічних грошей. Ціна цієї розкішної Toyota складає 53 тисячі 849 канадських доларів. Якщо сплатити податки, заплатити таксу до держави, то її ціна складає 62 тисячі канадських доларів. Це дуже класний і крутий прайс, вважаючи на те, що дає цей автомобіль. Нещодавно я розглядав Mercedes E-клас. Він дуже схожий по базу, по розмірах, по характеристиках. Звичайно, Mercedes швидший, потужніший, проте Toyota Crown має так само повний привод, і мати такий автомобіль за 50 тисяч американських доларів – це Дуже крута, цікава пропозиція, яку зараз нам надала компанія Toyota. І цей автомобіль, він зараз продається в Toyota Gabriel. В принципі, як на мене, то є дуже класною альтернативою, особливо, що ви економите 30 тисяч доларів. Цікавими особливостями цього автомобіля можна назвати його кузов в формі такого витягнутого ніби хетчбека, і ніби хетчбека, ніби купе. І особливостю, я можу сказати, як для мене, то те, що зробили тут такі пластикові накладки, ніби додаючи йому таких офроудних характеристик. Зверніть увагу, накладочка отут. Накладочка у нас йде як понизу, довга пластикова. Потім така вставочка на дверях йде пластикова. І попереду точно так само є пластикова накладка. Автомобіль має досить пристойний кліренс, який складає 17 см. Як для цього автомобіля, то це досить класний кліренс, і його можливості розширяються, особливо зимою, коли погані нечищені дороги. Так як це бізнес-автомобіль, ось тут знаходиться радар. Це спеціальний датчик, який відслідковує автомобілі, які йдуть попереду, може тримати швидкість за ними, автоматично підлаштовуватися. Автомобіль попереду скидає швидкість, ваш кидає швидкість, той розганяється, ваш розганяється. Стандарт, по суті, на сьогоднішній день для бізнес-класу. І цей автомобіль також це має. Toyota Crown – красуня, класно обладнана, високотехнологічна сучасна машина. Фари автомобіля мають 4 лінзи. Вони статичні, світлодіодні, особливо якихось там фінтів вони не можуть, але яркість світла дуже класна. Вони можуть трошечки підсвічувати в повороти, і на цьому все. Ну і, звичайно, за рахунок того, що зверху є камера, автомобіль може, коли бачить, що ви їдете на дальньому і спереду йде автомобіль, він може переходити автоматично на ближнє світло. А от, друзі, звертаю вашу увагу на карту дверей. А особливо на те, що двері повністю закривають поріг. От він поріг, і він повністю закривається дверима. От іде резиновий такий уплотнитель. Це дуже круто, кожного разу, коли ви виходите з автомобіля, ви бачите надпис Toyota Crown, і тут взагалі завжди все чистесенько. Автомобіль ніколи вас цим не розчарує. А от сидіння. Бачите, дуже гарні, розкішні сидіння, приємної такої пухкості, не худі сидіння, що особливо я дуже ціную. Мені подобається.
<laughs> Відразу сів і думаю, що ж так? Взагалі простір автомобіля прекрасний. І так, друзі, знаходжуся за кермом нової Toyota Crown 2024 року. Відчуття справжнього бізнес-седана. Класні сидіння, високоякісні матеріали. Це натуральна шкіра, така як в Мерседесі, відповідно, як шкіра Напа. Це теляча шкіра найвищої виділки. Приємна консоль, нагадує таку, як в Toyota Camry, проте вона значно краща. Тому що тут вона от обшита шкірою, тут м'який пластик, а тут шкіра, ось оце все біле, що ви бачите, це все натуральна шкіра. Звичайно, це приємний пластик, нічого не хрустить, все зроблено добротно, все стоїть на своїх місцях. От у нас перемикач коробки передач. По суті, тут у нас драйв, нейтралка, задня і паркінг. Автомобіль цей оснащений безступічною коробкою CVT. Це особлива тойотовська коробка. По суті своїй це варіатор. Працює дуже приємно, дуже м'яко. Єдиний такий невеличкий недолік в цих коробках — це те, що ці коробки, вони не стріляють, це не гоночні коробки. Проте цей автомобіль не гоночний і йому абсолютно це не потрібно. Цей автомобіль оснащений музикою JBL. Що стосується рульового керма. Рульове кермо непогане, проте, як на мене, трошечки тонкувате. Трошечки тонкувате. А ну-ка, з приводу ергономіки, як я можу всістися. Так, зараз трошечки отак. Підопустив подушку під себе. Що ми тут маємо? Ми маємо тут скобу. Скобу сюди, це сюди. А ну-ка, отак. Знаєте, в принципі, нормальний, класний бізнес-автомобіль. В ньому можна дуже зручно вмоститися. Цей автомобіль дуже м'який по ході. Не маю можливості показувати вам відео, як я цим автомобілем їжджу. Проте мені, слава Богу, дали менеджери трошки проїхатись на таких машинах. Не на цій конкретній, ця стоїть в салоні на продажу, а на таких машинах. Насправді автомобіль чудовий. Можливо, я старію, маючи своїх 39 років, але мені зараз дуже приємно їздити на таких машинах, на машинах бізнес-класу. Мені подобається їхня м'якість, їхня плавність. І я дуже високо ціную, коли автомобіль має постійний повний привід. А цей автомобіль такий привід має. І це дуже круто, тому що це додає деякої впевненості на голольоді, на снігу, зимою, на каші. А кліренса цієї машини абсолютно вистачає, тому що 17 см – це немалий кліренс. Цього кліренса вистачить з головою.
Автомобіль має всі необхідні сучасні речі. Отут у нас йде бездротова зарядка, тут у нас є пару USB-шок під зарядку, парочка підстаканників. Тут можна витягувати цю перегородочку, можна ставити назад для якихось маленьких речей, для ключі покласти чи там ще якісь такі речі. Загалом приємний класний автомобіль. До того ж, цей автомобіль має панорамний дах. Він такий двохсекційний. І також приємна та річ, що шторка, яка закриває панораму, вона зроблена добротно, не тарабанить, не махає, скажімо так, не полінувалися, не зажали гроші, зробили все так, як треба. На свої гроші це просто чудовий автомобіль. А от те, що сидіння зроблені класно з високоякісної шкіри, з перфорацією, мені подобається. І мені також подобається, як виглядають ці сидіння. Виглядають вони, як на мене, ну, зачот. Мені подобається. А взагалі, я трошечки предвзятий, тому що я взагалі люблю двокольорову шкіру, особливо бежеві сидіння і чорний низ. Це моя слабкість, як то кажеться. Тому, якщо що, пишіть в коментарях, в чому я не прав. Також в ньому є пам'ять сидінь на дві персони. Ух. Такий приємний бух. Двері класно шумоізольовані. Нормально все зроблено, добротно зроблено. Ну, відчуття класного такого ділового бізнес-седану. Знаходжуся в новій Toyota Crown позаду, на задньому дивані. Ну, приємно. Місця досить. Трошечки мені маловато місця під передніми сидіннями, проте це по тій причині, що я опустив, коли сидів на максимально на самий низ сидіння. Можливо, я не знаю, можливо, це для мене, я не можу сказати, що для мене ідеальна посадка попереду була. Можливо, треба трошки припідняти, бо місця було трохи забагато. Я не сидів, не грався, це ж не для мене в їзді ця машина, щоб я її ідеально під себе виставив. Загалом місця багато. Тунель центральний невисокий. Попробую сісти на центральне сидіння. Ні, з моїм зростом 1,83 м місця замало. Але це якщо сидіти по центру, місця замало. Не влажу, просто не влажу. А якщо от сидіти позаду, то сидіти комфортно, от мені є як розміститися. Я можу поставити, зараз можу витягнути ще це підлокітник. Ну, в принципі, да, класно. Багато місця. Я розвалився, от дивіться, я не можу навіть оце витягуюся, я не можу достати колінами до сидінь.
Приємні кругом матеріали, за що не доторкнешся, кругом все дорога натуральна шкіра. Це приємно. А тут карти дверей не оббиті зверху, але тут м'який приємний пластик. А от оце біла частинка, де ручка, тут оббито натуральною шкірою. Дорога машина. І з ціною там 62 тисячі вже після сплати податків, повною ціною. Ну, класно, то що, Мерседес стоїть там на 30 тисяч дорожче, а цей автомобіль, так, не їде 250, але достойний розгін, нормальна витрата пального, плагін-гібрид, можна підключитися, можна використовувати автомобіль, по суті, десь як підзаряджатися і кататися, по суті, ну, не безплатно, але на електриці це дешевше все одно, і це диверсифікація, чим на чистому паливі бензиновому. Якщо хтось не звернув увагу, то тут двигун 2,5 літра бензиновий. І в парі з гібридною установкою тут аж 300 кінських сил. Тобто автомобіль шустрий, потужний, при цьому м'який. Ну, класний, цікавий автомобіль. А от такі от штуки, як карти дверей внизу з захистом для порогу, це взагалі прям ок-ок. Це така особливість цієї машини, прям дуже крута. Ну, в теорії то можна сісти тут троє пасажирів, там двоє дорослих і хтось малий. Ремені безпеки для трьох є. Проте сісти в трьох раз, ну, хіба що дитина. Якщо, наприклад, ви маєте родину, ви, дружина, там попереду, хто за рулем, ви міняєтеся, а ззаді троє дітей, то, звичайно, для них буде місце з головою. Або з головою буде місце навіть для чотирьох дорослих великих, великих розмірів, як я вище середнього, в мене досить велика вага. Ну, класно сидіти, і от я розвалився як імператор. Мені місця вистачає, король на іменинах. Люблю бежеві салони. Звичайно, це дуже такі ніжні автомобілі з бежевими салонами, потрібен дуже ретельний догляд, але відчуття такої легкості і якоїсь святковості завжди саме в бежевих салонах. Так, чорний на чорному — це практично, це круто. Мій автомобіль чорний на чорному, але бежева шкіра все-таки має велику свою магію. З приводу клімат-контроля, просто йде подача повітря, парочка USB і все. Можна їх відкрити, закрити, перенаправити, але виставляти температуру можливості немає. Ну, так це і не проблема.
Багажник цього красення складає 500 літрів. Це, можна сказати, стандарт для бізнес-класу, і цей автомобіль повністю відповідає йому на 100%. Позаду також ми можемо бачити, в кришці дверей знаходиться камера заднього бачення. Камер 360 нема, проте базова необхідна річ для сучасного автомобіля тут є, і це дуже добре. Єдиним невеликим недоліком можна назвати те, що не дуже великий простір для загрузки, але разом з тим, як плюсом можна назвати те, що дуже малесенька сходинка. І, в принципі, доступ для того, щоб покласти ваші валізи і ваші якісь особисті речі, в принципі, досить непоганий. До того ж, зверніть увагу, тут є два важеля. Один тут, а один тут. Потягнувши до які, автомобіль складає заднє сидіння, і ви можете покласти довгий ряд. Звичайно, трошки не такий великий, як хотілося би, сам простір, тому що, зверніть увагу, тут така є ніби арка. Ця арка трошки обмежує простір. Але це невелика проблема. А як плюс можна назвати те, що зверху тут так само не зажали і поставили велюрову оббивку. І автомобіль за рахунок цього дуже тихий і дуже приємний в користуванні. Тут дуже класна шумоізоляція на цій машинці, слава Богу, не пожаліли. І так, друзі, це був новий Toyota Crown 2024 року. Плагін гібрид, 300 кінських сил, максималка 200, витрата 6 літрів на сотню, постійний повний привід, класний сучасний автомобіль з бежевим салоном, як я люблю. І ціна в 53 800 доларів без податків або в 62 тисячі з податками – це дуже класна ціна. Я зацінив цей автомобіль, мені він сподобався, особливо сподобалися дверні карти і самі двері, які закривають поріг і ноги не мурзаться. Це не вперше така технологія є на автомобілях, проте коли вона є, я цьому особливо радий, тому що нікому не подобається бруднити свої штани. В мене на сьогодні все. З вами був Taras Ponomarenko, ви були на каналі Мрія. Поставте вподобайку Toyota Crown, поставте вподобайку цьому відео. Допомагайте нашим Збройним силам України. Разом до перемоги, друзі!